Сьогодні про таке ситуація на полі бою. Чи дійсно російським окупантам вдалося захопити перші два селища на Дніпропетровщині? Бензинова криза на Росії. Україна вибила щонайменше 17% російської нафтопереробки. Мирна угода до кінця 25-го року. Спецпосланець Трампа стів Вітков підвищує ставки. Нелюдське поводження. Росія планує вийти із Європейської конвенції проти катувань. Про це і інше. Просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рапчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку, і переходимо до новин. Почнемо з інформації Deep State про те, що російським окупантам вдалося захопити перші два селища на Дніпропетровщині. Не зовсім зрозуміло, на чому базуються ці висновки аналітики в сайту. В будь-якому разі українські військові спростовують цю інформацію. Сили оборони повідомили, що росіяни намагалися просунутися однак були зупинені. Стежимо за розвитком подій. Росіяни провалили літній наступ в Україні. Про це пише Більд. Згідно з публікацією, більшість поставлених Кремлем цілей на період з квітня до серпня 2025 року не досягнуті. Так провалився план окупантів по створенню так званого поясу безпеки в Чернігівській, Сумській та Харківській областях. У Херсонській та Запорізькій областях лінія фронту стабільна. У Покровську, на Донеччині, Силу оборони України відкинули загарбників. За минулу добу Росія втратила щонайменше 920 окупантів, це вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення, це вже 1 мільйон 78 тисяч 750 солдатів. Крім того, за останні 24 години сили оборони України знищили один російський танк, 45 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. У мережі з'явилися супутникові знімки наслідків вибуху на пороховому заводі Еластік в Рязанській області РФ. Як пишуть осінто аналітики, в результаті вибуху було втрачено 300 тонн пороху. Цієї кількості вистачило б на виробництво десь 35 тисяч артилерійських снарядів 152-го калібру. Нагадаю, Еластік було атаковано 15 серпня. Україна вибила щонайменше 17% російської нафтопереробки. Про це повідомляє Reuters. Згідно з публікацією атаки, які були здійснені у відповідь на удари по газових та енергетичних об'єктах України, вразили 10 російських заводів. А цей внутрішній ринок і експорт. Я хочу подякувати за влучність нашим воїнам. Українські дрони, українські ракети дійсно добре працюють. Російська логістика, російська. Паливна інфраструктура це відчуває. Докладніше про справжню бензинову кризу на Росії в сюжеті, дефіцит бензину в країні бензоколонці Росії. Офіційна версія дефіциту. Позапланові ремонти на НПЗ. Їхню причину російська пропаганда приховує очередь на Мельничний. Прямо на дорозі. Найбільш гострим брак палива виявився на забайкалі в Приморському краї та в тимчасово окупованому Криму. У цього дефіциту топлива можна як здається, знайти дві причини. Первая, це то о чем всі говорять, що нанесені удари були по некоторым російським нефтям заводам, і это скажімо так, так создало дефіцит топлива, і это веде к його нехватки. З початку серпня українські безпілотники атакували російську нафтопереробну інфраструктуру. Менше ніж за три тижні постраждали щонайменше сім великих НПЗ. Деяким довелося повністю зупинити виробництво. Першими постраждали Рязанський та Новокуйбишевський нафтопереробні заводи. Сморіча Через п'ять днів під атаку потрапив Афіпський НПЗ. О, завод прилетів. 14 серпня зупинився один із найбільших галузевих заводів РФ Волгоградський. Наступного дня БПЛА вразили Сизранський нафтопереробний завод. Дрони так? Дрон туди. Інтернету ні. Це вод горить. А по самарським новостям смотрим какую ту останнім у ніч на 21 серпня постраждав новошахтинський НПЗ. Мне кажется, что еще есть вторая причина, о которой публично никто не говорит, но из опыта предыдущей подобной ситуации в России, которая произошла в сентябре 2023 года, вполне возможно, что она имеет место быть. Это отмена Дэнфера. Когда, в 2023 третьем году російська власть с целью оптимизации расходов бюджета решила сократить выплаты по Демпферу. Демпфер – это доплата реалізаторам топлива за то, что они реализуют его внутри страны по относительно дешевому ценам. З початку літа оптові ціни на бензин А 95 на російській біржі виросли на 35%, а з початку року більш як на 50%. а 92 додав 40%. Навіть за високими цінами бензину все одно на всіх не вистачає. Люди скаржаться, що паливо можна купити по талонах для підприємств та спецтехніки. У ну, Росії стоїть задача. максимально урезает расходы. Основная причина расходов – это ведение полномасштабной войны против Украины, но войну Россия останавливать не хочет. Поэтому мне кажется, что было принято решение резать выплаты по демпферу. Более того, совещание по оптимизации выплат по демпферу назначено на начало сентября в России, но, скорее всего, решили до этого совещания уже урезать эти платежи. А, как показал 2023 год, сентябрь месяц, когда урезают платежи по демпферу, бизнес, который занимается реализацией он его просто припрятывает и не дает э, возможности его реализовать, поскольку это будет тебе либо в убыток, либо маржа будет не такая высокая, как могла бы быть. Журналісти повідомляють що самопроголошений голова Криму Сергій Аксьонов в ефірі місцевого телеканалу визнав проблеми з паливом на півострові і спрогнозував, що бензину не вистачатиме ще місяць. Також припинено продаж бензину АІ 92 для жителів Курильського району, що входить до Сахалінської області, бо там весь запас необхідний для спецтранспорту. Ситуацію з бензином міг би виправити друг Путіна, білоруський диктатор Олександр Лукашенко. Однак той робити це не поспішає У 2019 році В Росії було прийнято рішення робити налоговий маневр. В чому він заключався? В тому, що місце налога на експорт. нефти вводился налог на добычу нефти. Почему это в контексте Беларуси важно? Потому что Россия и Беларусь это союзное государство, и по договоренности налог на экспорт нефти, который Россия изымала в, касаемо других стран, вернее, касаемо Беларуси в данном контексте, шел в бюджет Республики Беларусь. То есть Беларусь ничего не платила. А налог на добычу полезных ископаемых не шел в доход Республики Беларусь. Это делалось по одной простой причине. Потому что Россия понимала, что Беларусь зарабатывает деньги на том, что берет у нее сырье, и из этого сырья, из нефти делает нефтепродукты. И пять лет, как раз в 2019 начали, в 2024 закончили, потратили на то, чтобы максимально Уменьшить калічіство топліва, производиться в Беларуси. По суті, те, за що Росія боролась, на те вона зараз і напоролась. Своєю впертістю Путін продовжує заганяти країну в яму дефіциту і дорожнечі. А жертвами його дій виявляються прості люди. У відкритому доступі з'явились моторошні кадри з траси Херсон-Миколаїв. Там путінські терористи прицільно атакують дронами цивільний транспорт. Очільник Херсонщини Олександр Прокудін закликав українців без нагальної потреби не пересуватися цим маршрутом. Як бачимо, кремлівський режим своїми діями чітко вказує на своє бажання продовжувати війну. За словами президента Зеленського, ситуацію може змінити лише посилення тиску на Росію. Зараз на тижні будуть. Контакти з Туреччиною будуть контакти з країнами Затоки, з країнами Європи, які можуть бути майданчиками для розмови з росіянами з нашого боку, все буде максимально готово, щоб війну закінчити. Важливо, щоб партнери це підтвердили, і надалі все буде залежати виключно від волі лідерів світу, передусім від Сполучених Штатів Америки, щоб тиснути на Росію. Потрібні нові кроки, новий тиск, санкції, тарифи. Все це має бути на столі. Тим часом спецпосланець Трампа Стів Вітков заявив, що Україна і Росія укладуть мирну угоду до кінця 25-го року, а можливо, і набагато раніше. Про це він сказав журналістам Fox News. Раніше про півроку до миру казав віце-президент США Джей Ді Венс. Прагматичний реалізм чи сліпий оптимізм? Напишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. Бельгія готова направити війська до України. Про це сказав очільник МЗС цієї країни Максим Приво. За його словами, для цього має відбутися припинення вогню. Коли буде прийнято рішення про припинення вогню, ми готові взяти участь у міжнародних силах із відповідним міжнародним мандатом. Я тоді обговорю це з урядом і особливо з моїм колегою, міністром оборони, щоб визначити, який саме військовий внесок ми можемо надати. Але ми готові долучитися до таких миротворчих сил, коли це буде необхідно. Саме час поставити цьому відео вподобайку і підписатися на канал. А ще проситиму вас поширити це відео і інші відео з цього каналу теж, щоб їх побачило якомога більше людей. Дякую. Слава Україні! Маю більше інформації щодо планів Росії вийти із Європейської конвенції проти катувань. Дивіться, нелюдське людське поводження і покарання це розповсюджена практика на Росії. схоже, в Кремлі нарешті вирішили вивести ці злочини на рівень офіційної державної політики. Всі деталі в сюжеті ще менше прав для народу. А чому б і ні? Росія розпочала процес виходу з конвенції про запобігання катуванням або нелюдському, чи такому, що принижує гідність поводженню чи покаранню. У нас все вийде. Прем'єр-міністр Мішустін вже підписав постанову та направив її самому Путіну. Але чому ж тільки зараз? Я думаю, що то так все сложилось, вирішили, що пора. Собственно, и так все прекрасно знают и понимают, что заключенных пытают, задержанных пытают, всех пытают. Но, тем не менее, чисто формально в России эта конвенция была подписана и ратифицирована даже, собственно, Государственной Думой. Але ось що цікаво, згідно з конвенцією, європейський комітет із запобігання катувань має повне право прийти і перевірити тюрми колонії СІЗО тощо, але повідомляється, що Росія перестала відповідати на запити про співпрацю вже давно. Ну смотрите, там э, схожа е -е, ситуація була по європейському суду по правам людина, да, що постійно все происходит постепенно. то тобто, спочатку Росія перестала... Спавнять рішення європейського суду, а потім абсолютно вийшли із Савета Європи. Пайме тут тут то ж саме. Проте років три тому цілу доповідь на тему катувань підготувала Єва Меркачова і навіть згадала про цю конвенцію. Але, звісно, жодних змін за її проханням не було впроваджено. М прошу піддержати ініціативу внесення внесення зміни в УК про введення окремої статті пытки. А напомню, що є конвенція ООН проти пыток, яку Росія ратифікувала, і, собственно, ми обязані були таку статтю внести, ну вот сих пор нічого не произошло. Путіну прямо кажуть про катування в обличчя, а він опускає те саме обличчя вниз, ніби його це не стосується. А одна, одна один із останніх членів цього президентського совета, который бы вот э, правду говорила в лицо Путину. И, конечно, ему это не нравилось, и, естественно, разговоры про пытки ему тоже не нравились. То що ж наразі дає Кремлю формальний вихід із договору, який і так вже давно фактично не працює? Це вот як раз демонстрація того, що, ребята, ви как бы під нашим покровительством, не с**йте, все буде добре, робите, що вам приказують, а для того, щоб чтобы... Реалізувати наші хотелки, можете делать все що угодно. Надо пытать, пытайте, надо убивать убивайте. І це далеко не перший вихід Росії з міжнародних угод. Спочатку Москва вийшла з європейської конвенції з прав людини. Тепер черга й конвенції проти катувань. Виходить, росіян позбавляють навіть формального міжнародного захисту. Раніше е було хоч хоть какої-та на було соблюдають приліччя. Да, ну, то есть, как бы бить, но аккуратно, чтобы следов не оставалось. Эм, пытать, но не до, так сказать, повреждения внутренних органов. Эм, на бутылку сажать, но не глубоко. Ну, теперь этих ограничений становится все меньше и меньше, поэтому для обычных россиян будет только хуже. Росія все далі відходить від міжнародних правил гри. Складається враження, що Кремль свідомо зачиняє двері, аби ніхто не заважав будувати свою особливу реальність. Я би назвала це назад в середньовікові а не то, питпитки розрішена, а далі вже що називається з'являється арсенал предметів, котрими можна ці питки осуществлять. Незважаючи на все, Єва Меркачова 26 серпня навіть висловилася щодо ідеї виходу Росії з конвенції і назвала її цілком очікуваною. Але при цьому зауважила: російські закони, що забороняють катування, скасовані не будуть. Тільки ми то розуміємо: для Кремля закони давно нічого не значать. Ані російські, ані міжнародні. Наостанок про іронію долі. Є такий путініст Марков. Він затятий прихильник російського диктатора та війни проти України. Але щось пішло не так, і Кремль вніс його в довгий список іноагентів. Як же так сталося? Про це в сюжеті. Іронія долі російських пропагандистів. Ще вчора ти закликав давити іноагентів, а вже сьогодні ставиш ганебний банер до своїх публікацій у соцмережах. Такий собі політолог Сергій Марков роками не вилазив з російського та й не тільки телебачення, то у своєму пабліку логіка Маркова топив за політику Путіна, сварив захід, звісно, підтримував так звану СВО, а з першими репресіями їх. Підтримав. На иностранным агентам, конечно, нужно вот пожестче, ну и поумнее тоже. Не надо, чтобы создавалась ситуация, как у вот такого щедрян, а медведь сказки, медведьные эмоции, а чижика съел. Не надо, чижиков есть. Ну, как бы нужно, конечно, пожестче. Самое главное, они должны быть отключены от наших информационных всяких ресурсов, от возможности выхода к российской аудитории, от возможности получения денег. Мне кажется, одна из таких вещей должна быть. Ну, то есть... Проти Росії, да то дійги з російського ринку получать ні будеш. але втопив Марков сам себе для багатьох. неочікувано та дурнувато не встиг зорієнтуватись в охолодженні стосунків між Росією та Азербайджаном. Поїхав на Шушинський медіафорум і за звичкою облизував руку, що подає цього разу Алієва. Тому що ви знаєте, він мрістящий інтелектуал закінчив на МГИМО. в котором я тоже немного преподавал, без сомнения является одним из наиболее опытных лидеров современного мира. Лидер, который представляет страну победителя. Не так много стран, которые в чистую победили вот, в войне и полностью восстановили контроль, освободили территорию Карабаха всего. И в этом смысле у него многие другие лидеры хотели бы поучиться, знать, В чому же секрет перемоги? у Росії, яка із завершенням карабаського конфлікту ослабло у цьому регіоні і якій нічим похвалитись у війні, яку вона розв'язала в Україні, облизування Маркова не оцінили. Першими на нього накинулись так звані воєнкори і давній суперник, у чиїх ефірах вже 10 років немає. Експертизи Маркова, пропагандист Володимир Соловйов. На Баку. Да. два чоловіки собі людську подлость полос, і професіональний. В тот момент, когда наши коллеги-журналисты томятся в азербайджанские застенки. Да. мои сотрудники. Они и ты поех... не представляешь, я из-за этого ночей сплю. У и меня, они... как-то, и так есть причины сейчас не сплю. Конечно. Еще да. два наших парня, за которых я отвечаю, это от мои сотрудники, ни за что не И что Вот что два гражданина Российской Федерации. Одни из них еще недавно занимала высокую должность. Оказывается, в Шуше по личному приглашению азербайджанской стороны. И они не позволили себе задать вопрос о судьбе наших коллег. Они позволили себе разливаться в словословии, но они не позволили себе задать это проявление не только профессиональной, но и человеческой подлости. Это правда. Одного из них, к счастью, отправили на пенсию. Спешу на возраст. А второго, я надеюсь, некого Маркова, никогда больше не пригласят ни на одни российские СМИ. Или бы он просто пусть будет заявлен как агент иностранного государства, отрабатывающий на территории нашей страны свои интересы. Невідомо з подачі Соловйова чи ні, але на Маркова посипали звинувачення з усіх боків. Більше того, пропагандисти стали розшукувати темні сліди та білі плями у біографії колись популярного політолога. Виявилось, що ніхто в Росії не знає про те, з чого пропутінський пропагандист-активіст починав в старих справочниках нет этого адреса в дубні, а в Москве он ніколи не жив з батьками. Отривочно вигляділи і другі деталі жизни, которые Марков сообщил о себе. З 16 до 18 лет он трудился слесарем на Дубнінському машиностроительном заводі. Потім служив в пограничних войсках КГБ. Далі поступав на філософський факультет МГУ, который окончил з блеском. Далі більше журналісти відшукали доньку Маркова, яка 10 років тому виїхала на ПМЖ до Німеччини та консультує у Берліні бізнес з питань. Екологія і дружину з готельним бізнесом у Болгарії, і навіть помічницю вірогідну коханку, яка народила Маркову дитину. Девушка родом из Владимира, но давно переехала на улицу Яблочкова в квартиру, которую в 2014 году, согласно данным Росреестра, купил Сергей Марков. Речь о малогабаритной трешке в панельке стоимостью около 20 миллионов рублей. Буквально через двор в соседнем доме находится задекларированное жилье Маркова. Еще Грецова состоит в чатах ЖК Балтийский, где приобрел квартиру Марков и пользуется помещением на хлебозаводе. Но не тем, что купил политолог, а смежным в два раза больше по площади. С выходом на крышу. Такой актив потянет на 30 миллионов рублей. В последнее время Дарья... Грівцова активно в пабліках по оренді і інвестиціям в Дубаї. По її переписці можна подумати, що вона туди літає как на дачу. В цілому у патріота путініста Маркова все так, як і у тик, за кого він дер горлянку роками, окрім нещодавно врученої чорної мітки іноагента. Ну і того, що старі вороги вирішили використати вдалий час та закликають задавити іноагента. Ну от у нас там попудалі ще національний месенджер Макс. Такая истеричная пошла компания борьбы с ним, что понимают, что это же кто-то должен был заплатить. А что значит кто-то заплатил? Это значит, что внутри страны по-прежнему действуют разветвленные сети на агентов. Но одного там азербайджанского вскрыли, но его еще надо посадить. Надо проверить все-таки, какие там деньги шли, и в тюрьму посадить. То есть надо добивать до конца всех этих агентов влияния. Тепер і Марков, який донедавна сам закликав давити іноагентів, боїться, що потрапить за ґрати, і ще більше звітує про свою відданість Путіну та його курсу. Обіцяє вирішувати проблему у законний спосіб, що правда судитись із державою не збирається, і виступати з інтерв'ю не наважується. Вочевидь, сподіваючись, що його пронесе. Вірогідно, російські пропагандисти думають, що своїм пособництвом Кремлю вони гарантують собі щасливе майбутнє. Однак бачимо, що деякі з них вже навіть гідне теперішнє не можуть собі гарантувати. Така вона доля рупорів диктаторських режимів. На сьогодні, все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте це відео і інші відео на каналі. Ну і до зустрічі!